Британський король заявив про підтримку України на урочистому бенкеті, який Чарльз III влаштував для Дональда Трампа. Він згадав про те, що Британія разом зі Штатами боролися під час двох світових воєн. Монарх відзначив відданість глави Білого дому відновленню миру у світі. Сам Трамп під час промови короля схвально кивав головою. Однак у власній промові про події сучасності і про війну в Україні не згадав.
Наші країни мають найтісніші відносини в сфері оборони, безпеки та розвідки.
Our countries have the closest defense, security and intelligence relationship ever known.
Ми разом боролися під час двох світових воєн, щоб перемогти сили тиранії.
In two world wars, we fought together to defeat the forces of tyranny.
Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники разом підтримуємо Україну, щоб стримати агресію та забезпечити мир.
Today, as tyranny once again threatens Europe,
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, з нами на прямому зв'язку. Дмитро, вітаю.
Вітаю.
Зараз цей візит розбирають і по заявах, і по мові жестів, і по мові тіла. Було кілька таких незручностей. Що ви побачили?
Знаєте, я думаю, що, мабуть, не варто цей візит аж настільки розбирати, бо, ну, по-перше, зрозуміло багато навіть чого через в тому, саме в тому, що це другий візит, який за короткий проміжок часу, так би мовити, стається. Це знову ж таки зрозуміло чому, бо само по собі це продовження такого стратегічного утримування Європою Сполучених Штатів в своїй орбіті, намагання зробити так, аби Сполучені Штати не дрейфували швидко в самоізоляцію, про яку багато говорив Дональд Трамп, збереження ось цих відносин, про які король безпосередньо сказав, то скоріше треба виходити з цього, і тоді всі інші висновки, які робляться з приводу цієї мови жестів і тих таких якихось неоднозначностей, вони стають абсолютно зрозумілими і, в принципі, очікуваними. Тобто, як на мене, ось головне ось це і те, наскільки у цей задум у європейський і тих сил в оточенні американського президента, які також вважають, що необхідно зберігати ось цю євроатлантичну, атлантичну цю єдність, це вдається.
Про які незручності я говорила для тих глядачів, які не стежили. Трамп плескав короля по спині, що вважається недопустимим за правилами етикета в Британії, але Трамп вважав себе як рівня, про це говорять аналітики, які займаються відстеженням от королівської родини. Ну а друге, це під час променаду біля почесної варти він йшов із представником варти, а не з королем. Король ішов просто ззаду. Ну, очевидно, Трампу цього би не показали. Показали йому інше, показали акцію протесту, світлове шоу «Трамп із Епштейном». Чи очевидно, що він цього і не побачив, але на що це було розраховано, яким це чином мало на нього вплинути?
Гадаю, що задум, в принципі, також очевидний, да? Тобто показувати те, як сприймається насправді, да, ця ситуація в Європі, і уж тим більше в Великій Британії. Але, як на мене, ну, дійсно, навряд чи можна говорити про те, що це якимось чином впливає. Тобто це теж не для Дональда Трампа, а скоріше для ось того оточення, яке налаштоване на збереження цих традиційної політики Сполучених Штатів.
Скажу про повітряні тривоги. Повітряні сили попереджають про ворожий безпілотник в напрямку Сум або Степанівки з півночі. І є БПЛА на Дніпропетровщині на півночі від самого міста Дніпро у північному напрямку. Тому якщо ви там, зважайте, будь ласка, на це у своїх сьогоднішніх планах. Продовжимо про власне війну. Прагнення Путіна продовжувати війну в Україні означатиме біль для його країни. Російський правитель має це відчути, так вважає Володимир Зеленський. За його словами, Росія має зазнати більших втрат – економічних та політичних. Лише це дозволить нарешті наблизитись до миру. Послухаємо.
Ми розраховуємо і на відповідні санкційні кроки Сполучених Штатів Америки. Путін має відчути, що його намір продовжувати війну, продовжувати удари, зокрема переносити дестабілізаційну активність на такі країни, як Польща, Румунія, що все це буде означати біль для Росії. Якщо Росії не боляче, вона воює.
Хто має завдати цього болю? Очевидно, президент звертається до лідерів, але ми бачимо, як це зараз працює. США не долучаються до санкцій європейських. Ось надія на нові європейські 19-й пакет уже санкцій. Від кого чекати цього болю?
Ну, звісно, звернення президента, воно акцентовано, воно безпосередньо до європейців та Сполучених Штатів, і Сполучених Штатів в першу чергу, і було ж декілька подібних звернень зараз от протягом цих днів, і тому знову ж таки в одному із практично там багатьох таких також зверненнях звучать конкретні слова, що Україна зі свого боку вона і робить боляче Росії. Да? Наприклад, після удару по Кабінету міністрів було абсолютно конкретно сказано, що удари по російській економіці, аби не було російського бензину, да, і взагалі ці в економіці виникли проблеми, це те, що робить Сили оборони України. А тут так, це йдеться про ту складову, яка необхідна, щоб робилася саме західними партнерами, в першу чергу Сполученими Штатами, ну і Європою для і з конкретним поясненням, чому. Да? Тобто згадка про країни, які можуть постраждати, це абсолютно конкретно, так мовити, демонстрація того, де будуть інакше наступні жертви. Тому саме так, саме звернення в першу чергу до Сполучених Штатів, ну і до Європи.
Про Європу. Приєднання України до Євросоюзу – це і є певна гарантія безпеки. Про це під час візиту до Києва заявила очільниця Єврокомісії Роберта Мецола. За її словами, євроінтеграція – це не абстрактне поняття, а конкретні результати. Йдеться, зокрема, про угоду про роумінг, підписану у липні, адже вона почала приносити користь громадянам і бізнесу. Мецола також додала, що Європа не відступиться від підтримки України і надалі послаблюватиме російську воєнну машину. Послухаємо.
Ми будемо продовжувати послаблювати російську воєнну машину скоординованими та сильними санкціями. Ми зараз працюємо над 19-тим санкційним пакетом. Переговори тривають. Також будемо нарощувати нашу гуманітарну, військову, економічну підтримку. Ми готові і наближаємось до того, щоб утілити це у життя і цілковито відійти від російських нафти та газу.
До речі, була деяка затримка з 19-м пакетом санкцій. З чим ви її пов'язуєте?
Ну, затримка з 19-м пакетом, вона продемонструвала дуже так наочно ці непорозуміння і протистояння, які є всередині Європейського Союзу, і це, в принципі, було очевидно, і що є ті країни, які проти посилення санкцій проти Росії і намагаються використати ситуацію Це, ну, в першу чергу йдеться про Угорщину, але зараз, коли йдеться про те, що можливо тут ситуація була ще використана в позитивному ключі для того, аби десь посилити деякі напрямки цього пакету, для того, аби продемонструвати Трампу, який з своїми вимогами щодо скорочення європейського споживання російської нафти. І в цей момент проводилися переговори Урсули фон дер Ляєн з Трампом. Але, як на мене, це дійсно все ж таки така вияв того, що ці баталії, вони продовжуються і, на жаль, не прийнято остаточного політичного рішення в Європейському Союзі щодо тих країн, які не поділяють цінності, і яких треба було б позбавити можливості впливати на прийняття таких рішень. Тобто зміна взагалі не відбулося зміни цього механізму.
Дякую вам дуже. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був у нашому ефірі.
Дякую.